Бажаю здоров'я! Сьогодні поговоримо про групу ЦВС. Андрію, вітаю. Розкажіть трохи, будь ласка, про вашу роботу.
Ну, я являюсь військовослужбовцем першої окремої бригади спеціального призначення на посаді офіцера групи цивільно-військового співробітництва. Основною задачею, моєю задачею як офіцера групи ЦВС являється евакуація та транспортування тіл загиблих наших військовослужбовців нашої бригади.
Групи, які евакуюють загиблих, намагаються не стикатися з родичами, щоб уникнути емоційного вигорання. Як у вас з цим?
Ну, і на моє певне, ну, займається з роботою з родичами, займається військкомат РТЦК. Тобто більша робота з родичами, спілкування, сповіщення про загибель, сповіщення про загибель, це відноситься саме до РТЦК. Тобто приїжджає військкомат, повідомляє. Наша ж задача зробити все правильно на етапі оформлення тіла документального, також знайти, в якому бюро судової медичної експертизи знаходиться тіло, і в наймаксимально зжаті строки доставити. Але бувають випадки, коли інформація, хто доставляє, тобто в даному випадку мій номер телефону або номер телефону мого водія, колеги, доходить до батьків, і батьки починають телефонувати уже в процесі евакуації тіла, тобто в дорозі. І таким чином контакт вже як є по телефону, і бувають тоді ще й такі моменти, коли вже чекають біля моргу. Тобто на початку війни, коли це ще було не так відлагоджено, я привозив прямо до, так би мовити, додому віддавав. Тобто не в сам морг, коли в селах особливо, коли батьки ще хочуть, щоб син чи батько, родичі переночували вдома, тобто є така українська традиція, вони просили, щоб привозили прямо додому. Тому контакти вони були. Ну як справлявся? Справлявся я таким чином, що старався робити свою просто роботу якісно і не задумуватися над тим.
Чи втрачали ви на цій війні побратимів, друзів, знайомих добрих? І чи доводилось вам їх вивозити?
<clears throat> Питання риторичне, я гадаю, тому що, мені здається, кожна сім'я чи кожна людина має Певну втрату вже на цій війні. Втрату свого дому, втрату свого родича, втрату свого друга, тому я, звісно, втрачав. Більш того, на початку <clears throat> по широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я починав службу не на цій посаді, я був командиром взводу в іноземному легіоні. І багато дуже іноземців, вони якби поклали вже життя за нашу свободу. Тому я можу сказати, що я своїх підлеглих згодом евакуював, з якими я починав службу в бригаді імені Івана Богуна, в нашій бригаді. Вони продовжили службу в 3-му батальйоні нашої бригади і вірою і правдою виконували бойові задачі. Таким чином загинули на цій війні, і я займався евакуацією їх. Так, звісно. І також вчителя своєї школи Кондратюк, його прізвище, теж його евакуйовував. Він вчитель фізкультури був в 23-й гуманітарній гімназії міста Житомира. Та я рахую, що кожна людина в нашій бригаді — це є мій побратим, і моя задача була, кожен військовослужбовець, хто служить в нашій бригаді, це є мій побратим. Тому
Вікторович, а як ви опинилися на службі?
Я на службі опинився добровольно. Я вирішив, що моє місце там, де треба захищати батьківщину, захищати своїх дітей, захищати свою родину. Як казали історики, що ми на війну йдемо не то, що ми ненавидимо свого ворога, а за те, що ми дуже любимо свою родину, свою батьківщину.
А розкажіть, які проблеми були у вас в дорозі, як у водія, як ви їх вирішували?
Я на цій службі не дуже давно, 2,5 місяця. Тому для мене в дорозі найважче те, зрозуміти, що везеш, з одної сторони виконуєш гарну місію таку, щоб доставляєш додому тіла загиблих, евакуюєш їх. А з другої сторони, зрозуміло, що в кожну родину, коли доставляються загиблі, ми несемо горе. Тому саме тяжке в цій ситуації – це психологічне навантаження. У мене було шоком те, що коли привозиш загиблого, то його зустрічає все місто або все село, стоячи на колінах. Без сліз Це восприйняти дуже тяжко. І скільки б тобі не було років, яка б в тебе не була сильна психіка, а коли тобі в очі дивляться діти, плачуть жінки, плачуть чоловіки, ну, це перенести емоційно дуже тяжко.
Групи, які евакуюють тіла загиблих, намагаються не зустрічатися з рідними, і це зрозуміло, бо вони намагаються уникнути емоційного вигорання. Як у вас з цим?
На рахунок намагання не зустрічатися з батьками чи родичами, буває по-різному. Буває так, що вже батьки чекають біля моргу, тобто ночі, такі там 2-3 години ночі, бо десь просачується інформація, що ми вже їдемо. А буває навпаки, військкомат перекладає свої прямі обов'язки спілкування з родичами загиблих на плечі бригади. Тобто нам як такого намагання не зустрічатися немає, але кожен має виконувати свою роботу, починаючи від прямих посадових обов'язків. Тобто воєнкомат має сповіщати про загибель військовослужбовця, працювати з сім'єю стосовно похорон, але буває, що виконуються свої обов'язки не в повній мірі, тобто військкомат РТЦК. В даному випадку я завжди стараюся бути делікатним і відповідати на ті питання від родичів, батьків, на ті, які я можу, і в силах своїх теж посадових якби інструкцій, і спілкуватися з позиції того, що я теж військовослужбовець. В плані емоційного стану, вигорання, я скажу, що складний момент був літом, коли, так би мовити, роботи вистачало, і мені допомагала моя родина, близькі друзі, тобто вони розуміли специфіку роботи і підтримували мене багато в чому. Емоційне вигорання, воно є у всіх. Воно є і в працівників ЦВС, в евакуації, в звичайній домогосподарки в Житомирі, в Києві, і там в інших містах таких тилових, в солдатів на фронті. Тому з цим треба справлятися, якщо вже являєшся військовослужбовцем, тому маєш бути готовий до емоційного вигорання і коливань в емоційному стані.
Ви займалися евакуацією лише військовослужбовців бригади, чи бувають випадки, що це військовослужбовці інших бригад чи батальйонів, а можливо цивільні?
Були, дивіться, яким чином можна сказати, що у нас є певна серед циміків корпоративна етика в тому плані, що, звісно, допомагали один одному, тобто брали Нам було на шляху, так би, тому завжди брали, допомагали. І звісно, що крім загиблих військовослужбовців нашої бригади, ми допомагали доправити, евакуювати і військовослужбовців інших бригад. Але в основному ті, які, тобто, також з Поліського регіону. Стосовно цивільних, як такого, слава Богу, не було, але був такі моменти, що в моргу міста Дніпра імені Мечникова було прохання від батьків перевезти їхню дочку 21-річну, яка трагічно загинула, з одного моргу в інший, тому що у нас є рефрижератор, і вони хотіли використати, ну, не використати, а якби отримати допомогу, бо стояла температура 35 градусів, якраз був липень місяць на сонці. Нема за що. А він без пакета, так? Да?
Без. Я ж зняла. А він же ж говорив.
Так, де наш?
Коли забрали тіло сюди, далі робити?
Як правило, веземо відразу додому, але зараз подана заявка на евакуацію Генерального штабу, є ЦВС також. І таким чином зараз веземо в пункти, як називається, транзиту тіла. Тобто там воно буде залишено вже з документами, які оформлені на тіло. І надалі вже буде здійснюватися евакуація силами Центрального військового співробітництва Генерального штабу України. Ми загалом підключаємось тоді, коли вже багато, тобто є загиблих.
Чи є серед військових людей люди, котрі заважають вам робити вашу роботу? Хто це і як ви вирішуєте такі питання?
Я б не сказав би, що заважають, але вносять певну навантаженість на психологічний от момент, коли дзвонить, наприклад, військкомат РТЦК, телефонують і кажуть, що їх штурмують родичі. Питають, де тіло, тобто їх якимось чином це бентежить, чи робить для них незручності. В таких випадках я просто кожен випадок евакуації він різний. Тобто не можна, якщо певний час 2-3 дні евакуація взагалі має займати по нормативним документам, але буває, що це розтягується на 5-7 днів не за те, що там ми не встигаємо, а просто що наплив великий в морзі, і людину загиблого своєчасно не можна оформити і забрати. Або бувають різні причини, там, чи машина зламалася, ну це життя. Але військкомати, певні представники військкоматів, як правило, це заступники воєнкомів або самі воєнкоми, телефонують з претензіями, тобто чому не всі, але деякі є такі по Україні. Я вже спілкувався з багатьма військкоматами по Україні, і іноді люди не розуміють, що приїхати і забрати тіло і оформити це не година, і буває навіть і не день часу. І потім починаються дзвінки в дорозі. Там було таке, що 70 разів телефонували, 80 разів телефонували за буквально 3-4 години дороги. Тобто, ви розумієте, кількість дзвінків, і це все перепадає на фізичну і моральну втому.
А які питання під час дзвінків?
Питання бувають різні, вплоть до того, чи ми взяли форму на загиблого, чи буде хрест, гроб, чи чого ви довго їдете, правильно, як довго їдемо. Погода, наприклад, сніг, туман, дощ, ожеледиця, і це все ми ж через всю Україну їдемо. Змінюються погодні умови, а людина запитує, чому ми довго їдемо. Ну, тобто, якби він сам би взяв би і поїхав би, мені здається, у нього питання всі відпали би, більше він би їх не задавав. Але, як правило, ці люди, вони зі своїх, так би мовити, київських котлів, чи житомирських, чи там івано-франківських котлів не виїжджають далі області, тому їм легко говорити, чому так довго їдемо. Ну, такі от моменти бувають різні. Вони, як правило, коли ти вже втомлений фізично і морально, вони дуже вчасно попадають на твій емоційний стан і фізичний. А так, в принципі, справляємось, це не саме головне, не саме головна біда, головне, що ми встигаємо, привозимо вчасно, просто бувають, задаються питання такого штибу, характеру, що інколи не розумієш, як ця людина дослужилася до звання полковника.
Які складні ситуації були під час вашої служби і як ви справлялися з виконанням їх?
Ой, сама велика проблема в житті буває, це коли желізо можна відремонтувати, колесо можна накачати, але дуже тяжко працювати з людьми. Особливо, коли їдеш в дорозі двоє-троє суток на ногах, спавши за цей час 2-3 часа, і то все в дорозі, і тебе тупо, тупо зайобують працівники воєнкоматів, які стверджують, де ви є, коли ви будете.
Весна в машині. Через
Через 10 хвилин, ну що ви, вже приїхали?
дзвінок від іншої людини, да, з того ж самого військкомату, де ви їдете?
І просто
А мені сказали, що ви вже приїхали, а ми тільки з Дніпра виїжджаємо. Йому хтось сказав, що ми вже на місці.
і їдеш і думаєш, з ким, хто туди дзвонить, хто керівник цього військкомату.
Військкомат.
Ну,
Режим роботи, складнощі в тому, що ти приїхав, привіз там 5-6 загиблих, 7. Це все ж треба ще ж кожному гроб, хрест, комплект, форми, похорона, зв'язатися з кожним з військкоматів представників. Тільки з 7-7 розібрався, поспав 3-4 години і знову в рейс. Рейс такий, ну, там, на Кривий Ріг чи на Дніпро, це знову ніч в дорозі, день там в морзі, знову ніч в дорозі назад. Приїжджаєш і поки в дорозі їдеш, в тебе вже інформація, що ще двоє-троє є загиблих. І ти вже розумієш, що в тебе ще третя ходка, тобто ти дві вже зробив, а тобі треба знову їхати три. І так от можна неділю прожити в машині.
А який найскладніший рейс був?
Я б не виділяв би як один найскладніший рейс, я б виділив би неділю, точніше днів 10. Це коли я реально 10 днів знаходився в дорозі. Це тоді, коли наша бригада, точніше підрозділ, один із підрозділів нашої бригади займав оборону ротно-опорний пункт «Ворон», це біля Попасної і біля Троїцького. Хлопцям там було складніше, ніж мені, але і мені температурний режим, жара, літо, морги, це всі, ну, розумієте, нюанси, які супроводжуються все з температурним режимом. І постійно в дорозі. 10 днів був в дорозі, жив, спав в машині. Тобто таким чином.
я хочу ще доповнити, якщо можна. Дійсно, ми виконуємо не дуже гарну роботу. Ми не геройськи захищаємо державу, ми привозимо людям горе додому. Але ми теж живі люди. І, на жаль, 2,5 місяця я проїздив у зв'язку зі своїм колегою, і тільки один воєнком, це жінка з Ну, не пам'ятаю вже з якого воєнкомату, запитала в 4 утра: хлопці, може ви голодні, може вам ніде ночувати, а всі остальні дивляться на нас як, ну і мать вас заново, доставили і що хочете, те й робіть.
Миколай. Рівненського, Рівненська РТЦК. Ну, доставши. Там 3 ночі, 5 ночі.
Вони бачать, що валися з ніг, втомлений, в чужому місті, і ніхто, щоб тобі посочувствували і сказали: ребята, може відпочинете чуть-чуть, а?
То з ніг втомлений.
Оце, на жаль, людський фактор. Як вам і казав, що ну, саме...
Чуже горе, воно є чуже для людей, да.
Ну нічого, видержимо.
Зазвичай ви передаєте тіла загиблих бійців у морги, але були випадки, коли ви напряму передавали тіла сім'ям загиблих?
Зазвичай ми привозимо, і це завжди ночі, в морги, де бувають присутні представники воєнкоматів. За мої 2,5 місяця тільки один раз мама з татом не дочекалися ранку і зустрічали нас. Що ми бачимо? Бачимо, що люди вбиті горем,
Сльози.
сльози на очах. І вони не дуже раді, що ми бачите нас, але ж це емоції.
І будучи офіцером групи ЦВС, на мої плечі лягало ще на початку війни, травень, квітень місяць, травень, червень, липень місяць, серпень. Це якраз такі місяці були, коли треба було привозити в села і в районні центри областей відразу додому. Плюс батьки виявляли бажання по українській традиції, щоб упокій не знайшли, щоб душа знайшла упокій, переночував, щоб родичі вдома їхні загибли. Тобто були такі, якщо тіло було в нормальному стані. Бо буває, тіло знаходиться в не дуже доброму стані, травми доволі страшні, або тіло потребує бальзамування, приведення його в нормальний стан, то доставлялося відразу в морг, але бували прохання, щоб тіло було доставлене додому, тому везли зразу додому. Реакція бувала різна, бували і прокльони, це рідко, але бувало, але в основному дякують, і для мене це сама велика нагорода.
Я, в принципі, вони можуть і не дякувати, але коли мені дякують і чисто від душі кажуть дякую, це для мене саме головне. От, в основному реакція дякую, що привезли, дякую, що так швидко, тому що дійсно 2-3 дні доставка після загибелі тіла додому – це евакуація. Це швидко. В деяких бригадах це іноді займає від 10 днів, 2 неділі, 10 днів, тобто і більше. Тому реакції бувають різні, але ми ж Вікторович правильно, Олексій Вікторович правильно сказав, що це все емоції, і ми що ми можемо зробити? Ми можемо тільки приймати їх і старатися, я вам так скажу, не приймати близько тяжко, але старатися не приймати близько до серця, тому що якщо пропускати кожне горе через себе, то надовго не вистачить на такій роботі.
Питання, чому важливо повертати швидко загинувших бійців додому? І взагалі повертати їх?
Цікаве питання, ну, тому що ми не кацапи. Ми своїх людей маємо повертати, тому що вони загинули за свою землю у себе на землі, і вони мають бути поховані у себе на землі, а не лежати десь, так як зараз під Бахмутом, під Соледаром, під Вуглегірськом валяються, просто вони як їх їдять собаки. Наша задача не допускати такі ситуації. Плюс і другий момент, що все-таки у людей залишаються сім'ї, діти. І, розумієте, бюрократична така ситуація в країні, якщо є тіло, є виплати, якщо тіл нема, то тіла нема, то людина числиться безвісти. Там дуже складна процедура визнання загиблим через суд, через свідків і так далі. Це може затягнутися на роки, на роки, дійсно. А якщо є тіло і є заключення судово-медичної експертизи, лікарське свідоцтво, там де вказано, що військовослужбовець загинув в зоні бойових дій, таким чином це і є доказова база, і не тільки доказова база, а є так би мовити, привід для виплати членам родини загиблого всіх виплат, які згідно норм чинного законодавства повинні виплачувати сім'ям загиблих.